Тут не зареєстровано від жителів, так, голови Березнянської селищної ради, Свято-Василівська релігійна громада Української православної.
Ні, ми не виносимо, не виносимо.
Не вносить?
Ні, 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 це ложіть в сторону.
Ні. Так, хорошо, потому що я вибачаюся, заяву просто.
Вона неправильно написана, поэтому
Так, дальше. Звернулось Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Так, шановний пане голово, одним з головних чинників забезпечення боєздатності аварійно-рятувальних підрозділів є належне фінансування. Але, на жаль, останнім часом склалася ситуація з недостатнім фінансуванням аварійно-рятувальної служби Чернігівської області. При цьому це стосується як обмеження фінансування поточних витрат, так і проведення ремонтних робіт у будівельних будівлях пожежних депо. Громадяни нашої держави постійно розраховують на допомогу пожежно-рятувальних підрозділів в будь-якій ситуації цілодобово. В таких умовах забезпечення безпеки самого особового складу підрозділу є одним з головних питань. Тим паче, що громадяни нашої держави також звертаються до підрозділів з метою укриття у захисних спорудах під час загрози безпеки.
Воно вона стріляє, загинув трупом.
Зважаючи на вище викладене та з метою приведення пожежних депо власних захисних споруд у підпорядкованих підрозділу загону в належний стан, просимо вас розглянути питання щодо виділення субвенції в сумі 50 тисяч для закупівлі будівельних матеріалів.
Каналізаційним стоком. Каналізація тут. Що вона чорна? Все да. Ну, це попадає опасність магазину. Так йде туди.
<clears throat> МЧСники районного управління просять 50 тисяч.
Там може підбути що угодно.
<clears throat> Так.
Каналізацію стіну.
Ваша пропозиція?
Та якої каналізації?
Не голосуємося, ні?
Воно там мости стріляють,
Ні, ну мы
Це громадяни, вибачайте, громадяни.
жити солдати живуть.
должны надати якусь відповідь.
Пожалуйста.
Це, я думаю, що в принципі, але відповідь должны дати. Які ваші пропозиції? Враховуючи те, що у нас є підрозділ, який потребує, ми не маємо фінансової можливості забезпечити вашу заявку.
Ми економимо на трактор і паливо-мастильні матеріали.
На що згодні з таким пропозицією? Ми відповідь повинні надати, тому що чекати. Хто за те, щоб надати відповідь, що в даному випадку немає можливості забезпечити, а якщо є кошти, то будуть направлені на забезпечення нашого підрозділу. Ну, будемо говорити так.
давайте протокольно пропишемо.
Да, протокол, ну, да.
Протокольно просто пропишемо, що
Проти нема. <clears throat> Далі. Міністерство оборони, військова частина 4638. Так, в зв'язку з введенням на територію України воєнного стану, встановленого указом Президента України 24 лютого, проведення воєнного стану України з метою забезпечення потреб військової частини А4638, <clears throat> залучених до виконання бойових завдань та наступальної операції на сході України, прошу вас надати субвенцію в розмірі 500 тисяч гривень на закупівлю обладнання будівельних і витратних матеріалів для облаштування фортифікаційних споруд та командно-спостережних пунктів. Ну, просимо перерахувати. Ну, які думки? Я думаю, що такі листи вони пишуть в кожну громаду, розумієте? Ми передали 1 300 000, 500 тисяч, 500 тисяч.
а скільки вони на машину
Ми 500 тисяч, 500 тисяч передали іншій військовій частині Гончаровської.
Купимо трактор, тоді допоможемо.
<clears throat> Ну, давайте так. В даний час, як кажуть, нема фінансової спроможності надати субвенцію.
Кошти, які заплановані були на, скажімо, на допомогу військовим, що витрачені.
Да. <clears throat> Плюс, знову ж, <clears throat> виникало питання програми нашої підтримки, так?
Які думки те? Ну, поки так, що немає фізичної способності. Заперечень є, нема.
Ну, до наступної сесії розробити якусь програмку по
Там як у нас просто
Ну, це вже програма для нашого.
дровам, по дровам.
нема таких коштів, щоб надавати по 500 тисяч.
Це. Так, хто за те, що поки скаже, що нема спроможності. Так, ну протокольно будемо теж приймати, але відповідь будемо надавати, нам треба ж надати. Так.
Все.
І ще одна військова частина 48 80 35. Просимо надати субвенцію. Так. Так, згідно указу про введення воєнного стану та закону про основи національного супротиву для потреб забезпечення поставлених завдань захист територіальної цілісності та незалежності, просимо виділити військової частини А48 субвенцію. Зобов'язаний звіт про цільове використання коштів. Все. Закупівля технічно-матеріальних засобів. Сума не
Автомобільна.
Вони просто не вказують.
вказується.
Яка 4860?
Ну, що?
Автомобільна якась.
48-85 військова частина. Ну, пропозиція та ж сама, що поки передали, спроможності немає. Хто за те пропозицію, прошу голосувати теж. Так, це раз всі листики так туди, це не розглянув.
Скільки ще?
Так, зараз я вибачаюсь, тому що це... Так. Так, лист прохання про надання благодійної <clears throat> допомоги. Добровольче формування номер 1 територіальної громади міста Чернігів у складі військової частини А-7328 119 віддільної бригади ТРО, що діє згідно постанови Кабінету міністрів України від 29.21 року номер 1449 на підставі командуючого сил тероборони Збройних сил України з основної діяльності номер 21 від 10.03.22 року проханням роздати можливість безоплатної благодійної допомоги з дизельним пальним в розмірі 400 літрів. Командир добровольчого формування Чернігів Олександр Рибаченко. Ну, ТРО які? Так. <clears throat> Які пропозиції?
Те саме, що й попереднє.
Ну, відмовити, тому що немає можливості. 400 – це 20 тисяч, те ж саме. <clears throat> То задане те саме, щоб надати, прошу голосувати. Поки відмовити.
Поки так, поки так.
Так. Так, ну ще. Так, рішення. Так, Носівська міська рада Чернігівської області. Рішення про звернення депутатів Носівської міської ради 8 скликання Кабінету міністрів України про недопущення припинення функціонування підрозділу податкової служби Носівської міської територіальної громади. Відповідно Конституції, ну, це їхнє звернення, яке просить підтримати, про місцеве самоврядування, регламент Носівської міської ради Міська рада вирішила підтримати звернення депутата Носівської міської ради 8 скликання та звернутися до Кабінету міністрів України про недопущення припинення функціонування підрозділу податкової служби Носівської міської територіальної громади. Звернення направити до Кабінету міністрів. Це питання в чому состоїть, що те, що було постанова, по-моєму, Кабміна про ліквідацію податкових служб у певних громадах, які міські. Ну, нас тут воно не було, але враховуючи, що все-таки податкова займається збором податком в громаді, я думаю, що треба підтримати те, щоб опять, ну, залишити податкові служби, щоб залишили вони, щоб були. Заперечень немає, я думаю, що це буде допомога нашим по надбавлення у бюджет надходження.
Що вони хочуть там?
Просто ліквідовувати податкову службу.
Та ніхто їх не сокращає, просто не хочуть у Чернігів їхати, а хочуть сидіти у Носовці.
Вони просто, щоб підтримали тільки проєкт рішення.
Ото і всі.
Ні, так, ні, все ж таки податкова повинна бути, тому що це податкова.
Ніхто їх не сокращає. Ні, так ніхто їх не сокращає.
Ні, скажу. Підтримаємо звернення.
Ну так а на що ж вони писали? Як же?
Щоб сидіти у Носовці, щоб не їздити у Козелець чи ще кудись. Ото і все.
Ну, Владислав Михайлович, так же саме і нам. Давайте кажуть, ми скажемо, що не буде нас реєстрацію, не буде податково надавати інформацію, і ті податково зобов'язані. Ну, будемо це все кешем робити. І будемо брати.
Чого не? Ми Чернігівського району, а як робила ми на Сосницю і нас контролює, і не відказується, і казначейство так само.
Да, і казначейство, да, і казначейство, да. Але поки воно краще, так, значить, вони будуть працювати. Так, хто за то підтримати звернення депутатів Носівської? Прошу підтримати.
Тим більше, що воно нас не касається.
Проти, утримались.
Таке лист треба написати буде тому чоловіку.
Так. Так, ну, так.
Підтримку. Депутату.